Важко сьогодні уявити пригодницьку відеогру без будь-яких елементів паркуру. Цей вид швидкісного переміщення міцно вкоренився в індустрії як одночасно видовищний і ефективний спосіб подолання перешкод на локаціях. Відеоігри пройшли величезний шлях від банального стрибка у виконанні Маріо до дослідження локацій на кшталт Dying Light. Перш ніж герої почали витворяти неймовірні кульбіти, розробникам довелося виконати чималу кількість роботи у відточуванні технологій пересування персонажів. Нам, як розробникам, стало цікаво, чи є простий спосіб реалізувати базовий паркур на рушії Unity. І так, ми натрапили на цікавий репозиторій із цікавим плагіном. Цей плагін має готовий контролер з можливостями паркуру, як в іграх Assassin's Creed та Uncharted. Давайте створювати проєкт та дивитися, що там у нас є цікаво. Для початку давайте створимо просту сцену і додамо нашого головного героя, яким будемо гратися далі. Так, тепер давайте скачаємо наш плагін. Повернемося на сайт GitHub і завантажимо цей плагін. Як зручно для нас, він є в форматі Unity Package, тож просто скачуємо і встановлюємо його. Ну, звісно, куди ж без помилок. Треба тепер їх виправляти. Встановимо декілька необхідних нам компонентів і буде все чудово працювати. Тепер у нас все працює і можу подивитися, що з себе представляє даний плагін. Для початку серед файлів самого плагіну знайдемо демосцену і подивимося, що ж у нас є там цікавого. І як бачимо, сцена у нас досить таки велика, є де розглядатися, є де продемонструвати основні моменти даного плагіна. Чудовенько, ну а тепер давайте подивимося, що у нас всередині нашого персонажа. Як бачимо, тут у нас набір анімацій, зв'язаних між собою за допомогою подій. На цих подіях і тримається вся анімація. Відповідно, що не тільки на самих анімаціях, а і на зворотній кінематиці тримається весь паркур. Плагін себе показує досить таки цікаво.
На перший погляд, дійсно досить таки цікаві результати ми отримуємо. Стрибок, підкат, чудово, чарівно, я б навіть сказав би. Ну, прийшов час спробувати додати власну модельку, ту, яку ми додали у проект на самому початку. Ну, не все так просто, відповідно, що не, не вийде просто взяти, закинути персонажа і все працюватиме. На жаль. Але все одно труднощів ніяких немає. Все, що нам необхідно, просто додати свого персонажа та е, дещо нормально його налаштувати. Під нормально мається на увазі встановити в компонент моделі саме модель нашого персонажа. І бажано, щоб його ієрархія кісток співпадала із демо-моделлю. Ну а тепер давайте подивимось, що у нас вийшло саме із нашим персонажем. Як бачимо, результат досить таки чудовий, навіть краще, ніж можна було очікувати, так як думаю, що очевидно, що результат міг би бути набагато гірший. Наша моделька мова не рендериться, нічого, але тим не менш результат вражаючий, все чудово працює. Звісно, із готовою сценою, де все налаштовано, буде працювати все добре. Тож тепер настав час попрацювати із власною сценою. Ми підготували невелику локацію і переконаємось в тому, що це абсолютно чиста локація без налаштування. Просто-напросто побігаємо по неї, подивимось, що тут у нас є. А у нас тут нічого такого незвичайного, все навіть простеньке і простіше, ніж у заготовленій сцені, де є де побігати, є де попригати, є куди забратися. Ну а що ж там по налаштуванню самої сцени? А взагалі-то нічого такого особливого, бо переважно частина об'єктів тримається на звичайних тегах. По суті, завдяки тегам визначається, який елемент паркуру буде задіяний. На звичайних поверхностях нічого немає особливого, так як там працює процедурна анімація. А більш детально про процедурну анімацію можна подивитися в одному з наших минулих роликів. Йдемо далі. Для того, щоб перепригнути великий об'єкт, використовується тег тег jump. Саме завдяки цьому тегу наш персонаж буде його перепригувати. Для вузьких переправ використовується тег Vault. Об'єкт, який можна лише обійти підкатом, використовується тег Slide. Для невеликих підйомів необхідно встановлювати тег Reach. А от із об'єктами, на яких треба пригати, наприклад, стовпи, потрібно тільки встановлювати тег, як тут вставлено поле, а й необхідно додатково давати компонент point, саме вказувати точку, куди необхідно пригнути гравцеві.
А виступом, по яким можна піднятися вгору, не треба жодних тейпів. Там необхідно по аналогії, як і з стовпами, також встановлювати точки, за яких можна зачепитися. Тепер, маючи такий чудовий плагін і, звісно, розуміння в тому, як необхідно налаштувати персонажа і сцену, давайте завершимо нашу сцену та подивимося, який вийде в нас результат. Звісно, оновимо також і анімацію. Замінимо анімацію покою на щось інше. На мій погляд, результат вийшов навіть краще, ніж можна було очікувати, тож тепер ми можемо з легкістю додавати такий чудовий елемент геймплею у наші майбутні проекти.